Агов, тамріельці, з вами П'яний Кідд, і в цьому випуску я хочу вам запропонувати поринути зі мною у світ Тамріеля. Але не в той, до якого ми звикли, а в той, яким би він міг бути, якби розробники дослухалися саме до нас, гравців, і покращували гру в той бік, якого хотіли б ми. Я довгий час питав у багатьох, що б вони хотіли бачити в грі, і зібрав найцікавіші ідеї в одне відео. Ну і, звичайно, додав свої. Це просто наші фантазії на тему модернізації нашого улюбленого ігрового світу. Не більше. Тож, якщо вам цікаво трохи пофантазувати і помріяти разом зі мною, вмощуйтесь зручніше і слухайте, що ми тут напридумували. А перед тим, як почати, я хочу запросити вас до нашого Discord сервера. Тож, якщо ви шукаєте українську спільноту в грі, вам саме до нас. Український Discord Hub – це спільний простір для всіх українських гравців в стародавніх сувоях. Це своєрідне об'єднання, відкрите для кожного, незалежно від того, в якій гільдії ви перебуваєте. Тут ви завжди зможете знайти допомогу у грі, зібрати групу для данжів або тріалів, просто поспілкуватися з однодумцями. А якщо ви ще без гільдії, у нас є список активних гільдій партнерів, до яких можна приєднатися. Ми публікуємо всі новини по TESO, а також оновлення та події кожної з гільдій партнерів, які долучилися до нашої спільноти. Ви завжди будете в курсі цікавих івентів і зможете взяти в них участь. Запрошуємо також інші гільдії долучитися до хабу. Разом ми зможемо створити сильну, згуртовану українську спільноту The Elder Scrolls Online та організовувати великі спільні івенти. Посилання на Discord в описі під цим відео. Підписуйтесь, приєднуйтесь, запрошуйте друзів. Чим нас більше, тим ми сильніші. П'яний Кідд. І, мабуть, почну я з того, що вже готував дане відео і хотів його випустити ще до анонсу мультикласів. Там я якраз фантазував про те, що було б дуже непогано додати нам можливість брати деякі навички інших класів. Наприклад, лише одну якусь навичку або дві, без пасивок і ульти. Але я полінувався, як зазвичай, випуск не зробив. А тут бах, і розробники ніби мене почули і додали в гру систему сабкласів. Та не просто там, як я хотів, одну-дві навички, а цілі гілки з пасивними і активними навичками та навіть ультою. Тож я, напевно, і продовжу на тему класів, які б могли бути у нас в грі чисто теоретично. Насправді я вважаю, що було б дуже непогано, якби в гру щорічно додавали новий клас. На мій погляд, це приносило б більш різноманітний геймплей, як мінімум, і розбавляло вже те, що є зараз. Наприклад, у багатьох іграх є такий клас, як якийсь інженер або механік, який спеціалізується на різних видах стрілецької зброї. Ніби і фентезі, а є різні пістолети, гармати.
Так от, чому б не додати якийсь клас, умовно знавця двемерської цивілізації, якогось двемерського механіка? Він міг би, скажімо, майструвати різні гармати або турелі, як навички, викликати двемерські механізми типу павуків, подібно до того, як Сорк викликає скампа. А ультою в нього був би виклик двемерського автоматона або конструювання двемерського екзоскелету на певний час, перевтілюючись у напівробота Факторума. Як на мене, такий клас дуже навіть вписався б до нашого Тамріеля. Та й взагалі, торкаючись класів далі, я б хотів бачити якогось заклинача, саме клас, що спеціалізується на призові різних створінь. Нормальних, не таких, як у нас Варден, на кілька секунд мух, пташку і тому подібне, а саме викликав якихось істот. І стій осторонь, поки вони за тебе б'ють, а ти ними керуєш. А бард? Уявіть собі клас барда. Хоча навіть не клас, а нову зброю в грі, музичні інструменти, і щоб їх можна було комбінувати між собою. Наприклад, зброя музичних інструментів мала б кілька видів, подібно до того, як у нас є мечі, сокири і булави. От будуть лютні, дудки, барабани. Гілка одна, але залежно від того, що береш, то ефект і отримаєш. Наприклад, барабани дають позитивні ефекти на захист, лютня на атаку, а флейта на дебафи. І от якщо в групі один на барабані скидає баф, а інший на лютні, то бафи комбінуються, даючи потужніші ефекти, ніж окремо. А також класи можна було б урізноманітнити расами, адже дуже багато рас у грі, які у нас не ігрові, ті ж кентаври чи цаєски. Так, я розумію, що цаєски не раса Тамріеля за лором, але це можна було б якось обіграти, цікаво додавши частину континенту Акавір. Та навіть взяти ті раси, які в нас є, ті ж аргоніані, адже в них кілька різних підвидів. Можна було б додати нам у побут підвид аргоніан, які набагато більше, ніж наші звичайні. Та й взагалі в аргоніан за лором є можливість змінювати стать, коли їм заманеться. Уявіть, що у вашого аргоніанина є своя расова навичка змінити стать. Як на мене, це було б кумедно і дуже унікально. А вампіри, а перевертні, адже й ті, і ті також мають кілька різних підвидів з різними здібностями. Було б дуже круто мати перевертня ведмедя або якогось іншого підвиду вампіра. І тут, зачіпаючи тему сабкласів, було б круто, якби можна було ці підвиди також комбінувати, при цьому зробивши реально грабельним як вампірів, так і перевертнів. Уявіть, що ви можете обрати собі прокляття вампіра з 3 чи 4 різних варіантів, щоб в одному варіанті, наприклад, форма вампіра була аналогічна з лікантропією, постійна. І лікантропію теж обрати перевертня у ведмідя або в більшого вовка, а потім взяти і скомбінувати, зробивши напіввампіра напівперевертня. І при цьому, щоб такий клас був справді грабельним, а не те, що є зараз у нас, просто аби було. Ну а найкрутіше, що могло б бути щодо класів, на мою думку, це додавання четвертої гілки навичок у кожен клас і додавання ще однієї ролі в грі. Уявіть, що нам збільшують ліміт груп, наприклад, для підземель не на 4 гравця, а на 5 або навіть на 6, а в тріалах з 12 на 14 або 15. І додають роль Бафера, саппорта, помічника. Так, у грі, по суті, баферами виступають танки та хіли. Але що, як танки стануть класичними танками зі своїми унікальними дебафами? Хіли будуть націлені на зцілення, а бафери будуть давати бафи, як позитивні ефекти, так і негативні. І дати кожному класу нову гілку навичок, яка повністю спрямована на бафи і дебафи. Хтось може на це все сказати, типу:
Навіщо? Адже й так контент пролітається і вистачає того, що є.
А я відповім, що так, то воно так. Але от що, як узяти і ускладнити нам гру? Посилити конкретно всі підземелля і тріали, які на даний момент справді досить просто проходяться. Хіли в данжах взагалі болюча тема, вони там не потрібні. От а що як взяти і додати нам складності гри, щоб навіть у грибному гроті без хіла, який зцілює, от ніяк. Можна було просто посилити гру, підняти здоров'я босам і монстрам, підняти їхню шкоду, значно. Але в наших реаліях це все спрощено, мабуть, для нових гравців, щоб не відлякати такою складністю гри. А от я б хотів, якраз виходячи з цього, бачити третій режим тріалів і данжів. У нас є нормал, у нас є ветеранський і hard mode на ветеранському. А що, як саме додати третій режим? Епічний. І от у ньому якраз і розширити групи, де в данж має бути і хіл, і танк, і бафер. І в цьому епічному варіанті додати можливість обирати модифікацію ускладнення. Ну, обрати то я, мабуть, вже занадто загнувся. Ну, нехай не обрати, а щоб це було як подія. Ну, дають же нам інколи на вихідних батлграундів тільки захоплення або тільки куля хаоса. Так само було б непогано вогняне підземелля на вихідних, коли йдеш на епічний режим, навіть у грибному гроті шмаляють, як не при собі. Або ж з такою ж аналогією тиждень отрути. Просто в грі дуже багато робиться для нових гравців, а нам, хто вже награвся, просто нічого робити в грі. Контент не складний, і хотілося б якихось різноманітних викликів. High-end контент у грі, як багатьом відомо, це PvP і домобудівництво. PvP я не любитель, і його я зачеплю трохи пізніше. А зараз давайте поговоримо про домобудівництво в грі. І от тут насправді все виглядає дуже навіть непогано. Так, є обмеження на кількість меблів у різних будинках по-різному. І домобудівники завжди скаржаться, що їм цього не вистачає. Але тим не менш у грі є на що подивитися. Якщо полазити по іншим домівкам, подивитися, що роблять інші гравці, які шикарні проєкти у них виходять, де я тільки не побував і чого я тільки не бачив. І метро з тунелями та вагонами, в які можна зайти всередину, і різні казкові місця з інших ігор та творів. І в Ширі я був, і в Задзеркалі, і навіть у Нарнії. В одному будинку було місто в небі, до якого треба було дертися по бобовому дереву. Одна із моїх улюблених робіт – це копія Сокола Тисячоліття зі Зоряних воєн. Причому навіть всередині там можна було полазити. А з останніх, бачених мною, це похмурий світ Елден Рінга, де потрібно було пробратися до дерева крізь різні пастки, де легко можна було б загинути по дорозі. Так, це дуже круто, але це все лише декорації, виставка. Подивитися можна, але функціоналу практично немає.
Що ми можемо зробити в будинку? І з чим взаємодіяти? Сісти за стіл повний їжі і просто на них дивитися. На ліжко не ляжеш без окремого використання внутрішньогрової емоції. Та й взагалі дуже багато взаємодії функціоналу в будинку дуже й дуже хотілося б. Чорт з ним тими слотами, ми вже звикли викручуватися і підлаштовуватися під ліміт, але функціонал же якось можна розширити. Якийсь такий рольовий функціонал, взаємодія зі шафами, книжками, їжею, ліжками, щоб все це працювало. На мою думку, було б дуже круто, майже як у Sims, тільки в TESO. В багатьох будинках є водойоми. От, на мою думку, було б дуже цікаво, якби була можливість ловити в них рибу. І не тільки в своєму, але й у когось в гостях. Засіли компанію у когось вдома і ловите разом рибу. І от ідея розширити функціонал риболовлі, щоб риба, яка добувається в будинках, несла якусь іншу цінність, ніж риба в світі. Типу, звичайна риболовля так і залишається риболовлею з ікрою. А от риба в будинку йде, наприклад, на новий крафт чогось іншого. О, я зачепив тему крафту. Тут мені теж є що пофантазувати і сказати, але давайте трохи пізніше, бо я ще не закінчив із будинками, а вже починаю перестрибувати на крафт. Так от, ще було б досить цікаво мати можливість у будинку у себе щось вирощувати. Якісь рослини, овочі, фрукти або навіть ті ж квіти і дерева, як меблі в будинок. Виростив дерево, а воно тобі якусь плюшку. Кронне дерево, яке приносить як плоди крони. Ну, <laughs> крони то гаразд, то я вже жартую. А от городик, на мою думку, дуже навіть непогано. Було б чим зайнятися. А врожай такого городу продавати або на крафт, про який знову ж трохи згодом. Мені колись розповідали про гру ArcheAge, ніби вона так називалася. Так от, там є і городи вдома, і можна було виростити і улюбленців, і маунтів, а потім користуватися ними. От було б дуже прикольно мати у нас схожий функціонал. Виростив собі свого маунта і бігаєш потім на ньому. На мою думку, дуже круто. А гільдхоли? Ну, по факту, гільдхол – це просто чийсь особий будинок, зазвичай голови гільдії, у якому присутні всі камені Мундуса, верстати та манекен для тренувань. Більш жодного функціоналу він не несе. Та й сама гільдія також дає торговця, і по суті все. От у грі Neverwinter Online там кожна гільдія має у себе в володіннях цілу локацію з замком, найближчими точками, де можна відбудувати ресурси, є моби і тому подібне. Ціла особиста функціональна локація під гільдію, яку можна покращувати за рівнем гільдії. От таке я б дуже хотів бачити у нас в своях. Дуже. У такому випадку гільдія несла більш цікаву цінність для гравців, ніж чат, умовний гільдхол і можливість торгувати. Тема крафту ресурсів для мене також трохи болюча. Збирати ресурси в грі взагалі не цікаво. Взагалі. Наприклад, у Lineage 2 там ціла база, де і як добувати різні ресурси. І там це несе певний азарт, бо ресурси добуваються з шансом із різних мобів. А тут просто можна взагалі не перейматися. Роби крафтделіки, збирай карти, а потім гуртом йди викопуй ресурси. А по факту, для чого? Для крафту? Так, для крафту, який я називаю самокрафт. Ну, у нас у грі крафт потрібен то лише для себе, щоб самому собі мати змогу змінювати трейти в речах, відтворювати їх і виконувати крафтові майстерські замовлення. Все.
От у іграх на кшталт Айон або Лотру там систему крафту цікава, навіть дуже. І на мою думку, було б дуже круто щось звідти позичити і вставити у нас. Наприклад, там ваш персонаж не може одразу бути майстром у всіх ремеслах, і там можна комбінувати. Наприклад, якщо ви обрали три різні напрями якихось ремесел, то потім ви можете скомбінувати і стати майстром в одній якійсь справі. При цьому вже не зможете в іншій, і від такого крафту була б яка користь. Хтось став кухарем, хтось алхімік, варить зілля, хтось ковалем, хтось теслею. І якби це все було складно досяжно, щоб не робили всіх твінків у різних сферах, то тут і можна було б торгувати між гравцями предметами свого виробництва. Крафт мав би сенс. І отут для такого крафту було б якраз доречно вирощування якихось ресурсів прямо у себе вдома. І цікавіший збір ресурсів, які б мали б цінність. А те, що маємо ми зараз, не дуже вже й цікаво, на мою суб'єктивну думку. А про ПВП. Я той, хто постійно жартує, що у мене немає цього доповнення з Сиродилом та імперським містом, тому немає туди доступу. Але і тут я знайду, що сказати. Наприклад, було б дуже прикольно для підгорання звичайних ПВЕшників вести одну главу, націлену на ПВП, щоб якась одна нова локація стала ПВП, але не така, як Сиродил. Наприклад, нехай це буде черговий острів, і на який потрапити можна тільки шляхом корабля. І от тут було б цікаво, щоб на цих кораблях була б теж зона ПВП. Пливемо з Тамріелю до нового ПВП острова і по дорозі б'ємося один з одним. Типу спроби ще доплисти. Але це так, фантазія на щось типу морських поєдинків. Напевно, таке ми тут взагалі ніколи не побачимо. Але от сам острів, от у ньому було б круто, щоб саме тут була суцільна зона ПВП. Жодних поділів на фракції. Тупо кожен з кожним. Група на групу, гільдія на гільдію. Вийшов за місто і по щам можеш отримати від будь-кого. І при цьому сам острів найзвичайнісінька зона, як Солтіс або Саммерсет, зі своїм сюжетом, квестами, приколами, тріалами і тому подібне. Але при цьому повністю відкрита зона для ПВП. А? Підгоріла по нас, ПВЕшників. Ну і тут, раз же я трохи торкнувся теми морських боїв, кораблів, на мою думку, було б цікаво різноманітнити наших маунтів якимись функціональними човнами. Щоб була нова механіка, де можна плавати на своєму човні по різних морях, річках, вздовж берегів або перепливати на острови, до Саммерсету, Високого острова, ну в такому дусі. І так само летаючих маунтів. Теж на якомусь грифоні взяв та й полетів в іншу точку Тамріелю, дорогою насолоджуючись краєвидами нашого казкового світу. Фантазувати на ці теми я можу дуже-дуже довго. І, чесно кажучи, я сподіваюся, що з часом усе, що я тут вам наговорив, колись обов'язково з'явиться у нас у грі. Так само, як я колись нафантазував на тему застосування навичок класів, а потім ввели сабкласи. Мені тоді навіть казали, що такого ніколи не буде. А от тепер є. Обов'язково пишіть у коментарях, що б ви хотіли бачити в нашому з вами Тамріелі, а може навіть за його межами. Усім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі.